Отже, перше питання. Як вдалося Сполученим Штатам вмовити Єгипет повернути вектор допомоги абсолютно у зворотньому боці і тепер прийняти таке рішення розробляти боєприпаси для України?
Ну, важливий аспект в тому, що Єгипет у військовому плані, він вкрай залежний від США. І якщо просто поглянути на армію там Збройні сили Єгипту, то можливо побачити, що вони західні. І те, що там Росія, ну, дійсно, скажімо так, постачала значну кількість озброєння, але їх об'єм ніколи не зрівняється з тим, що Єгипет і виробляє за ліцензією, і закуповує у США та інших союзників. Так, він намагався, ну, різноманітнити поставки, щоб не залежати виключно від США або від Європейського Союзу, закуповував озброєння, зокрема у РФ. Але так, якщо так брати, то вся бронетехніка Єгипту — це зазвичай, ну, 80% це буде саме танки західного зразка, в тому числі і ліцензійне збирання танків «Абрамс» з машкомплектів на окремому заводі під Каїром. Мова буде йти про декілька тисяч М113 бронетранспортерів у різних версіях. Якщо побачити авіацію, то там основою її є насправді F-16. І компоненти від, ну, там, де дійсно от є важливі аспекти, і це вкрай важливо для України, це те зброя, яка дійсно закуповувалася Єгиптом спочатку у Радянському Союзі, а після цього вже у РФ, це засоби протиповітряної оборони. І якщо так подивитися, то за даними Military Balance, то мова буде йти про 18 С-300, про майже 40 одиниць буків, там ще є застарілі системи на кшталт С-75, С-125, є Тори. І якщо от вже Єгипет починає, хоча б, ну, там мова і не йде про те, що він напряму буде постачати до України, це важливий аспект, а США розглядає такий сценарій, коли замовляє у Єгипту вже снаряди 152 мм калібру та 155 мм, закуповує самостійно і вже передає до України. Тобто, ну, через такий от, за участю США буде така передача, якщо вірити публікації з Washington Post. І враховуючи потребу України у зенітно-ракетних системах і навіть просто у зенітних ракетах, то, ну, можливо, мова і піде і про такий сценарій, коли США будуть закуповувати у Єгипту ті запаси ще радянських ракет або російських ракет і постачати до України, тому що вони, ну, вкрай необхідні нашим повітряним силам України. Якщо ж взагалі фантазувати, ну, об'єктивно, то можливо там сказати, що мова йде про 40 винищувачів МіГ-29, причому версії М, це модернізовані, які були замовлені у 2018 році у РФ і поставлені до країни. Але, ну, скажімо так, це вже, напевно, буде фантастичним моментом, коли ці машини будуть Єгиптом якось за участю США передані.
Угу.
Ну, хоча б не треба виключати. І Єгипет на це буде погоджуватись, тому що, ну, в чому аспект? От, і це стосується не тільки Єгипту, насправді, а стосується всіх інших країн, операторів російського озброєння.
Угу.
Це та ситуація, що ось зараз це озброєння, от нібито актив, умовно кажучи, так? Тобто воно ще працює, воно там забезпечує обороноздатність. А що відбудеться, коли підійде таке питання, що його потрібно обслуговувати, там, замінити, наприклад, мотор, або взагалі модернізувати.
Угу.
І ти, ну, ця країна має йти знову до РФ і щось там вигадувати. І це означає санкції, і головне, це означає зовсім не гарантію того, що РФ це взагалі зможе зробити. Там нещодавно було повідомлено про те, що вони не можуть забезпечити навіть собі власні потреби у вертольотних двигунах ВК-2500.
Тобто мова йде про те, що як і Іран, так може і Єгипет наражатися на санкції у майбутньому, якщо допомагатиме Російській Федерації. А от, власне, чи боїться Єгипет погіршити свої відносини з Росією?
Ну, знов таки, тобто тут така справа, що він та може і не хотіти, але зараз така ситуація, що коли ти хочеш, щоб у тебе було озброєння і воно працювало, то, ну, тут можна для багатьох країн, можливо, вже є сигналом того, що від російського озброєння, ну, 100% невигідно відмовлятися, бо питання, хто його буде обслуговувати через 2-3 роки вже. Не говорячи, ну, тому що РФ навіть не може виконувати вже іноземні контракти. Зокрема, там навіть Індія, яка вкрай тісно співпрацює з РФ у цьому питанні, вона вже відмовилась від контракту з російськими на російські вертольоти, зокрема, наприклад. І зараз для цих країн, які експлуатують російське озброєння, воно стає вже таким от питанням, а що буде далі. І, ну, можливо, у цьому випадку деякі з них приймуть рішення, що його можливо обміняти на те, що буде вироблятися і обслуговуватися, тобто виробництво США або Європи.
Угу. От взагалі та ситуація, яка склалася з Єгиптом, вона дуже цікава, тому що вони ж планували спочатку Москві там передати 40 тисяч ракет, потім змінюють ситуацію на користь України. А от взагалі, яка позиція Єгипту щодо України? От яку вони більше позицію приймають? Вони на стороні України?
Ну, формально, тобто там проголосували з осудженням російської агресії.
Угу.
Практичних кроків щодо підтримки України, ну, вони не здійснюють. Тобто займають таку от, ну, я б сказав би, просто нейтральну позицію.
Нейтрально.
І
От до чого я веду? Чи не може бути це так, що от, скажімо так, простою мовою, їх спалили на гарячому, що вони хотіли передавати озброєння для того, щоб країна-агресор Росія могла далі воювати і чинити війну на території України. Тепер вони побачили, що такий хід тут не прокатить, як то кажуть, і Затягують ситуацію, начебто кажуть про те, що будуть нам передавати зброю, але, можливо, її будуть логістичні терміни затягнуті. От чи може так розвиватися ситуація?
Ну, звісно, може. І знов таки, мова не йде про передачу озброєння, тут важливий аспект.
Угу.
Тут йде про те, що США викуповують, замовляють, тобто платять Єгипту гроші за те, щоб він виробляв для США снаряди, а ось те, що ці снаряди потім, ну, підуть до України, тому що, ну, США точно не потрібні 152-мм радянські боєприпаси, це очевидно, підуть до України.
Угу.
Це вже інше питання. Тобто, ну, дійсно треба розуміти, що не весь світ підтримує там Україну, готовий знімати себе, як багато інших країн, просто останні там рубаху віддавати заради допомоги. Є ті країни, які, ну, дійсно хочуть заробляти гроші. Тобто, ну, світ так, на жаль, влаштований. І Єгипет, ну, вочевидь, враховуючи те, що воно не постачає до України озброєння, але готове після того, як її дійсно спіймали за руку, ну, направити свої оборонні можливості на користь України у будь-якому випадку, ну, на мій погляд, це як мінімум позитив.
Угу. Ну і водночас ми тепер розуміємо, що затягування процесу там продажу озброєння там Сполученим Штатам Америки – це ж затягування процесу отримання грошей Єгипту в свою чергу. От, якщо тут уже гроші грають таку важливу роль, то нехай Єгипет тоді співпрацює більше з Сполученими Штатами Америки і розриває свої, власне, якісь відносини з Російською Федерацією, тим паче, якщо це може призвести до санкцій. Дякуємо вам, пане Олеже, детально розібрали це питання. Дуже важливо було дізнатися, як розгортаються події. Бачите, плюсуємо тепер іще Єгипет як країна, яка може нам допомогти важким озброєнням. Тим паче, що у них, ми от почули від пана Олега, є і F-16, і протиповітряна оборона. Бачите, багато чим може нам Єгипет допомогти.